І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І прийми їх до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Вічний спокій подай, Господи, душам спочилих рабів Божих, на Майдані Незалежності убієнних.
The spiritual ending of Ukraine as the symbol of
А ви український розвідник чи російський шпигун?
Український розвідник, український патріот.
То, что говорили по поводу, зачем такая безопасность.
Ну и зачем?
Потому что в стране кошмар происходит, и надо быть особо бдительным. Соболезнования харьковчанам, которые вышли на такой митинг, в который вышли киевляне, и три человека погибли.
Когда?
Сегодня, ну, час, наверное, назад. Вот такая ситуация в стране. Капитан Немо.
Нормально, нормально.
Що сьогодні ви тут робите?
А, інтерв'ю не хочу.
Завтра, брате, я не хочу пророкувати про погане, але для того, щоб стало краще, ми повинні ще прийняти і погане.
Ну, я просто черкаський самообороні, то такі наші я так багато земляків і знаходяться.
Бо зараз дуже багато сіл пішли теж в оточення.
Дружби народів у нас.
І ми і сьогодні чекаємо поганих новин.
Самообороні, так?
Але надія живе і буде перемога. Нехай Господь нам допоможе, щоб всі люди України піднялися як один.
Нормально працюють. Я починав із волонтерства після Майдану, то вони до цього часу. Правда, всі хлопці зараз воюють, нема просто кому там працювати.
В ім'я нашого Бога, в ім'я прапора, яке віє.
Помаленьку підтягнули там
Слава Україні, слава Ісусу Христу!